Протягом 2011 року в районних центрах зайнятості на обліку перебувало майже 22 тисячі незайнятих громадян. У перші місяці 2012-го – майже 5 тисяч. Кожному клієнту служби зайнятості намагалися запропонувати якнайширший спектр послуг, як то перенавчання, індивідуальний підбір вакансій, можливість відкриття власної справи. У новому році, згідно з черговим етапом формування Державної служби зайнятості, передбачається впровадження ще цілого ряду змін, зокрема, перехід на єдину технологію надання населенню соціальних послуг.
Це переходять усі центри зайнятості України. Передбачено перехід до кінця цього першого півріччя. Міський центр, згідно затверджених дат, десь наприкінці першого кварталу. Тобто ми одні з перших будемо переходити. Працівники служби, які здійснюють прийом, вони отримують статус особистого консультанта безробітного і буде за закріплення безробітних за цим працівником, який буде надавати практично повний комплекс. Фактично, оцей особистий консультант буде вести від початку реєстрації безробітного до його майбутнього працевлаштування.
Зміни стосуватимуться і роботи з підприємцями.
Переорієнтовані фахівці відділів роботодавців, також вони фактично є консультантами підприємця. Вони закріплені за кожним працівником закріплена певна кількість підприємств, яким він надає всі послуги, які передбачені законом України про зайнятість та загальнообов'язкове державне соціальне страхування. То зараз всі фахівці цього відділу здійснюють реєстрацію, тому вона досить спрощена, і урядові відповідні постанови для спрощення вирішено багато практичних питань, які турбували підприємців, коли вони не могли потім зняти договори, якщо відсутній був десь працівник, то йому необхідно було звертатися до суду, очікувати судове рішення. То зараз ця процедура вже вирішена з минулого року і також спрощена.
Залишається незмінним перелік документів, необхідних для реєстрації та отримання статусу безробітного, а також оформлення допомоги по безробіттю. І тут зроблено крок назустріч, адже отримати інформацію про наявність вакансій, попередньо вирахувати розмір допомоги можна ще до звернення у центри зайнятості, скориставшись електронними ресурсами.
Діють багато наших електронних сервісів, це і безкоштовна телефонна лінія за номером 0800 50 50 60, мобільний сервіс 730, куди також безкоштовний, куди громадянин може направити смс-ку, йому протягом там тижня або 10 днів будуть приходити пропозиції роботи за його за номером телефона. Також діють два сайти, вже вище згаданий DCZ.gov.ua і Trud.gov.ua, також де всі вакансії, про які відомо Криворізькому міському центру зайнятості або звернулись роботодавці з відповідними звітами, всі вони в режимі реального часу на цьому сайті.
На сьогоднішній день Криворізький міський центр зайнятості за матеріально-технічним забезпеченням та кадровим потенціалом один з найкращих в області, тож готовий до запровадження будь-яких змін, які сприятимуть покращенню ситуації на ринку праці.